Лікарі проти влади. Чопські медики мітингували під стінами міської ради, адже досі не вирішено питання фінансування вузлової лікарні. Донедавна цей заклад утримувала Укрзалізниця. Зараз така відповідальність лягла на міську раду. Аби фінансувати медичний заклад, їй надали субвенцію. Однак через те, що вузлову лікарню так і не передали на баланс міста, медики гроші не отримали. Очільники Чопа скличуть позачергову сесію цієї п'ятниці, де й вирішуватимуть це питання.
Прийняли рішення про скликання позачергової сесії. чотирнадцять годин, в п'ятницю, четвертого числа буде проведена сесія. У нас в бюджеті зараз передбачено фінансування державного закладу вузлова лікарня станції Чоп.
Передбачено, так?
Передбачено на перший квартал, так. Але ми не можемо цього зробити, тому що нам е, цей державний заклад так і не передали ні договором, ні актом прийому передачі, ніяк.
Прокоментував ситуацію, що склалась в Чопі, і голова Закарпатської О Д А Геннадій Москаль. На офіційному сайті установи оприлюднено відповідну заяву. Зі слів очільника краю, для фінансування лікарні Чопській міськраді виділена медична субвенція. Гроші на зарплати, енергоносії і все інше у місті є. Однак мер Чопа відмовляється фінансувати цей заклад, пояснюючи це тим, що майно лікарні не передали місту. Майно перебуває в оренді лікарні, тому процес його передачі затягнеться. Для цього потрібні відповідні рішення Кабміну. У всіх інших містах Закарпаття подібні лікарні фінансуються без проблем. Якщо медичну субвенцію у Чопі не використають, її повернуть до держбюджету, таким чином гроші будуть втрачені, а колектив лікарні, шістдесят одна особа, залишиться без зарплат.